На відкриття традиційних змагань до Дня фізичної культури та спорту у дворі ліцею зібрались педагоги, учні та керівники закладу. Долучились до святкування і представники Центру «Спорт для всіх» та відділення Національного олімпійського комітету. Протягом дня юнаки та дівчата змагались у 9 видах спорту. Кожен учасник мав змогу обрати за власним бажанням той вид спорту, який йому найбільше до вподоби. Втім, спортивний дух настільки захопив ліцеїстів, що ті вирішили взяти участь одразу у всіх можливих видах.
Підготовилися на уроках фізкультури, на спортивних секціях. От, і є діти, які займаються в міських спортивних секціях, є готові, прийшли спортсмени до нас. Найбільше нас саме популярне – це спортивні ігри, це міні-футбол для юнаків, для дівчаток волейбол, для юнаків волейбол і баскетбол. І саме такі масові вид спорту вони люблять армреслінг.
В баскетболі, волейболі і футболі.
Армреслінгу я не участвую, ну так, в крос, там, футбол, баскетбол, волейбол, теніс.
Розпочали змагання з ранкового бігу на дистанції 500 метрів. Першою серед дівчат першокурсниць фінішувала Анна Сівастьянова. Дівчина каже, результатом задоволена, адже біг – це її хобі.
Трошки важко зранку. Просто ходжу на це, бігаю, а зараз важко було. Нічого, я подолала, я так і думала, що я буду перша.
Один з ліцеїстів Василь Матвійчук в майбутньому планує стати кухарем. Втім, у свій вільний час від навчання юнак регулярно займається спортом, аби підтримувати фізичну форму. Добре підготувався хлопець і до цієї спартакіади, бо змагатиметься одразу у кількох видах спорту.
Дуже важливе значення в моєму житті відіграє спорт, тому що я собі колись поставив таку мету. Я був, ну як дуже, дуже був худий, як спічка, як сірник. І я собі поставив мету, що я хочу набрати гарну фізичну форму і до цього йду. Як я готувався до цих змагань? Я, наприклад, бігав, віджимався, підтягувався, піднімав штангу. Буду брати участь у змаганнях з баскетболу, волейболу, футболу. На турніку буду підтягуватися і перетягування каната.
Основна мета цьогорічної спартакіади – залучити якомога більшу кількість молоді до занять спортом та привернути увагу до здорового способу життя. Адже нині держава як ніколи потребує сильної та здорової нації. До слова, з початку нового навчального року для учнів закладу збільшили кількість годин початкової військової підготовки, а також планують відновити ранкові заняття спортом.
Не є відкриттям те, яка ситуація в нашій державі на Україні на сьогоднішній день з підготовкою майбутніх воїнів і саме головне підготовкою наших учнів, які стануть майбутніми воїнами. Якщо взяти, держава вже збільшила на 35 годин в кожній групі, в кожному класі кількість годин початкової військової підготовки. Будемо відкривати тір для стрільби. Переглянемо роботу наших спортивних секцій, наших гуртків і спрямуємо на те, щоб майбутні воїни мали кращу фізичну підготовку.